Раз вже говоримо про 4%, ми бачили цю дезінформацію, ми розуміємо, що вона йде від Росії, ми розуміємо це, і у нас є докази, що ці цифри, вони обговорюються між Америкою і Росією. В принципі, ніколи не коментую рейтинги, тому що я вважаю, коментувати рейтинги щодо себе або інших лідерів, напевно, це говорить, що якісь йде політичні змагання, йдуть вибори. У нас такого немає. Раз прийшов такий час, значить ми будемо, ну, ініціативу візьмемо в свої руки, скажу так. Передусім, сьогодні вийшла довіра до мене 57% по КМІСу. Я чув 57 плюс відсотків різних соцопитувань. Так що, якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде. Я би так сказав.